Добротолюбіє. Том перший. Повчання святого Авви Євагрія. Розділ другий. Про діяльне життя. Говорив святий і найдосвідченіший вчитель наш. Чернець повинен бути так налаштований у собі, ніби завтра він має померти, і так чинити з тілом своїм, ніби мав би жити багато літ. Бо одне, говорить, присікає помисли смутку і робить ченця ревнішим, а друге зберігає тіло здоровим і примушує спостерігати завжди рівну стриманість. Дізнався я, що демон марнославства майже всіма демонами гнаний, безсоромно стає на трупах тих, що проганяють його, і виставляє на показ ченцеві велич його чесноти. Потрібно розпізнавати відмінність демонів і помічати часи їх. З помислів пізнаємо, а помисли зі справ, які демони рідкісні, але важкі, які постійні, але легші, які раптово наскакують і викрадають розум на богохульство. Необхідно пильнувати, щоб коли помисли почнуть пересувати свої предмети, раніше, ніж вийдемо зі звичайного свого стану, встигати сказати що-небудь проти них і помітити того, хто подібний до них, бо таким чином і самі ми будемо мати успіх з Божою допомогою, і їх змусимо зі скорботою відлітати, дивуючись нам. Коли, борючись із ченцями, демони знеможуть, тоді, недалеко віддаляючись, спостерігають, яку чесноту в цей проміжок буде знехтовано, і раптово, напавши на цю сторону, руйнують бідну душу. Злі демони іноді закликають до себе на допомогу ще зліших за себе і, склавши план, починають воювати одні проти інших, перебуваючи у згоді між собою на загибель душі. Нехай не засмучує нас і нехай не присікає наших добрих ревнощів демон, що викрадає розум на богохульство і на найнепотрібніші уяви, які соромлюся і написати. Серцевідець Бог знає, що навіть у світі перебуваючи, ми не безумствували таким безумством. Мета цього демона – змусити нас припинити молитву, щоб ми стояли перед Господом Богом нашим, не сміючи здіймати руки до того, проти кого допустили такі помисли. Ознакою пристрастей, що діють у душі, бувають або яке-небудь промовлене слово, або тілом зроблений рух, з яких вороги дізнаються, чи маємо ми всередині себе їхні помисли і чи хворіємо народженням їх, чи, відкинувши їх, піклуємося про своє спасіння.
Один Бог, що створив нас, знає все і не має потреби в якихось видимих ознаках, щоб пізнати, що приховано в серці. З мирянами демони ведуть боротьбу переважно за допомогою самих речей, а з ченцями здебільшого за допомогою помислів, тому що у них у пустелі нема речей. Але чим легше і швидше можна зрішити думкою, ніж ділом, тим боротьба мислена важча за ту, яка ведеться через посередництво речей. Розум є щось украй швидкорухливе і нестримне, ласе до гріховних уявлень. Невпинно працювати, не спати і постити не заповідано нам, а молитися невпинно законоположено, бо подвиги, спрямовані на лікування похитної частини душі, мають потребу в тілі, щоб самим бути в дії. Тіло ж без підтримки невпинної у праці і в нестачах бути не може, а молитва очищає і робить спроможним до боротьби розум, створений для молитви, який може без тіла воювати з демонами на захист усіх сил душі. Коли демони, що воюють проти похитної частини в сонних мріях, показують нам зустрічі зі знайомими, бенкетування з рідними, хори жінок та інше, чим зазвичай живиться похіть, і ми захоплюємося тим, то це означає, що ми хворіємо цією частиною своєю, і ця пристрасть у нас має силу. Але коли вони володіють нашою дратівливою частиною, то примушують нас в мріяннях сонних ходити по стрімких місцях, наводять на нас людей озброєних або отруйних змій та звірів хижих. І якщо тепер ми у вісні тих місць жахаємося, а гнані звірами і людьми вдаємося до втечі, то нам потрібно потурбуватися про свою дратівливу частину і, закликаючи Христа Господа під час неспання, використовувати згадані раніше лікування. Природні тілесні рухи у вісні без сороміцьких мріянь показують, що душа деяким чином здорова. Переплетення ж таких мріянь є ознакою, що вона хвора. При цьому узнай, що уява незнайомих осіб вказує на залишки давньої пристрасті, а уява знайомих осіб вказує на нові ураження серця.
Ознаки безпристрасності визначатимемо вдень за допомогою помислів, а вночі за допомогою сновидінь. Безпристрасність назвемо здоров'ям душі, а відання її їжею, тому що воно одне зазвичай з'єднує нас зі святими силами, оскільки поєднання з безтілесними можливе тільки при подібному настрої з ними. Є два мирні стани душі. Один є наслідком зубожіння і висушення природних соків, а інший з'являється через відступ демонів. Перший супроводять смирення зі сокрушенням серця, сльози і безмірне бажання божественного, а за другим іде марнославство з гордістю, яке оволодіває ченцем після віддалення інших бісів. Хто тримається меж першого стану, той швидше розпізнає напади і підступи демонські. Демон марнославства протилежний демонові розпусти, вони обидва разом не нападають на душу, бо це справа нездійсненна, адже один обіцяє почесті, а інший ввергає в безчестя. Тому коли якийсь із них, наближаючись, почне непокоїти тебе, ти приводь сам у собі помисли демона протилежного йому, і якщо зможеш, як мовиться, клин клином вибити, то знай, що ти близький до меж безпристрасності, бо розум твій виявився спроможним прогнати бісівські навіювання людськими роздумами, але зазвичай смиренням відігнати помисел марнославства або цнотливістю помисел розпусти було б ознакою найглибшої безпристрасності. Намагайся так чинити стосовно всіх протилежних один одному демонів. Разом з тим пізнаєш, якою пристрастю ти найбільше сповнений. Втім, усіма силами проси у Бога, щоб навчив тебе і допоміг іншим способом проганяти ворогів. Чим більших успіхів досягає душа, тим сильніше виступають проти неї протиборці. Не думаю, щоб при ній завжди перебували одні й ті ж біси. Найкращим чином знають це ті, які гострозоро спостерігають за охоплюючими їх спокусами і бачать, що притаманна їм безпристрасність буває коливається сильніше за попередню новими бісами, наступниками попередніх. Досконала безпристрасність є в душі всіх тих, які після подолання протистоять діяльному життю демонів.
Недосконалою ж безпристрасність є тоді, коли душа по своїй силі, однак без поступок, бореться ще з нападаючим на неї бісом. Не пройде розум, не мине благополучно пристрасного того шляху, митарств, і не вступить в область безтілесних, якщо не виправить свого внутрішнього. Це домашнє безладдя неодмінно поверне його до тих, від яких він походить. І чесноти, і пороки роблять розум сліпим. При перших не бачить він пороків, а при других чеснот. Необхідно розпитувати й про путі, якими праведно ходили попередні старці, і також собі по них прямувати. Можна знайти багато доброго, сказаного ними і зробленого. Так хтось із них сказав, що постійне сухоїдіння з любов'ю скоро вводить ченця у стан безпристрасності. І він же одного брата, якого вночі бентежили мрії, визволив від них, давши йому заповідь доглядати за хворими з постом. Бо відповів він на запитання про це: нічим так не погашаються пристрасті, як милосердям. До праведного Антонія приступив один з тодішніх мудреців і сказав: «Як зносиш ти, отче, таке життя, позбавлене втіхи, яку доставляють книги?» Той відповів: «Книга моя, господарю філософи, є ця створена природа, вона завжди зі мною, і коли хочу, можу читати в ній слова Божі».